Вітаю, колеги! З вами я, Олена Озерова. Пропоную вашій увазі огляд головних бухгалтерських новин за робочий тиждень із п'ятого по дев'яте серпня. Президент підписав закони про продовження дії воєнного стану та загальної мобілізації. Документи пролонгують їх із дванадцятого серпня ще на дев'яносто діб до дев'ятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Із двадцять сьомого липня діють положення законів, які передбачають застосування звільнення від сплати ввізного мита та П Д В при ввезенні в Україну окремих видів товарів, зокрема сонячних панелей, електрогенераторів, в тому числі тих, що пересилають у міжнародних поштових та експрес-відправленнях. Звільнення спрацює за таких умов. Поштовий оператор, експрес-перевізник чи декларант заявив усі відомості про товар, назву, найменування, комерційний опис, маркування та технічні дані, код товару згідно з О К Т ЗЕД. Зазначив код пільги, виконав розрахунок митних платежів із застосуванням такого звільнення. Якщо не дотримати цих умов при декларуванні, товар оформлять із нарахуванням мита та П Д В на загальних підставах. Де Пе Ес опублікувала на сайті проєкт наказу Мінфіну, яким уносить зміни до порядку обліку платників податків і зборів. Зміни зачеплять, зокрема, форму повідомлення номер двадцять О П П. Документ набуває нової назви – заява про об'єкти оподаткування або об'єкти, пов'язані з оподаткуванням, або через які провадиться діяльність за формою номер двадцять О П П. Зазнає змін і його форма, а саме в частині розмежування адресних даних щодо місця знаходження об'єктів оподаткування. Це допоможе Де Пе Ес ліпше структурувати їх і забезпечити повноту обліку. Кабмін прийняв постанову, якою планує врегулювати питання держреєстрації транспортних засобів, ввезених на митну територію України як гуманітарна допомога. Коли постанова набере чинності, можна буде здійснювати їх постійну держреєстрацію, виїжджати на авто, що перебувають на тимчасовому держобліку за кордон для перевезення гуманітарних вантажів та виконання інших завдань. Списувати авто, що перебувають на тимчасовому обліку, у разі їх знищення, знімати з обліку авто у зв'язку з передачею отримувачем гуманітарної допомоги набувачу чи зміною набувача. шостого серпня уряд ухвалив рішення, яким дозволив іноземним компаніям та організаціям, що діють через відокремлені підрозділи та постійні представництва, проваджувати діяльність із будівництва об'єктів із середнім та значними класами наслідків. Право на будівельну діяльність надаватимуть шляхом безоплатного подання декларації про провадження господарської діяльності без необхідності отримувати ліцензію на будівництво об'єктів. Подати декларацію можна засобами порталу Дія або через ЦНАП. Норма діятиме на час воєнного стану. Щоб дізнатися більше важливих новин, долучайтеся до дружньої родини Головбуху. До зустрічі!